Вибори дві тисячі двадцять другого у Тернопільському педагогічному пройшли прозоро і чесно?
Самі вибори так. Підготовка, на жаль, не, не, не скрізь і не завжди. І я вам скажу, в цьому досить велика вина міністерства. І поясню причину. Справа в тому, що якщо ректор кандидує на наступний термін, то на період виборів він повинен усуватися від посади, бо інакше є використання адмінресурсу. Це абсолютно природньо і так далі. Якщо подивитися,
І це не тільки правило для університетів.
це скрізь так.
Це скрізь так.
Але міністерство це не врахувало. І через те, на жаль, і виборча комісія, і оргкомітет були зроблені, на жаль, дуже, так би мовити, персоніфіковано під керівника. Тобто він розставляв людей, які, в принципі, друзі, колеги, ближі, наближені, які чимось зобов'язані. Ну так приблизно.